Знаєш що? Що? А що якщо. е, Якби я раджу тобі записатися у гурток малювання. Гурток малювання? Так. Ех, я знаю, хто тебе радить. Ну-ну. Хотілося б мені в гурток малювання просто. Розумію. Ми ж так гарно дружили. Та я лише якусь там одну курочку рябу гарно намалював і все. Ну тут так, але я тобі раджу. Ех ти, ти краще йди у свій клуб е, м, малювання, а я залишуся тут. Не звертай уваги на нього, Павлуша, він просто тобі заздрить. Ні, я не піду. Ну, гаразд, якщо ти такий заздришся, то йди. Я люд... людина, а не мавпа. Хо... Хо... Ходи, Павлушу, не звертай на нього увагу. М.